Вітаю на каналі Інтертехніка. Зараз я розкажу ціни на ось цю техніку, що ви зараз бачите. Це Лінхай триста двадцять. Класний квадроцикл. Дуже якісний. Він йде з інжектором. Досить круто зроблено. Погляньте на нього. Коштує така штука п'ять тисяч триста доларів. Ось квадроцикл Скорпіон двісті Common. Коштує дві тисячі сто доларів. Донфенг ді джі двісті сорок чотири коштує сім тисяч сімсот доларів. От така от штучка електрична коштує тисяча шістсот п'ятдесят доларів. Сінтай Т двісті сорок коштує чотири з половиною тисячі доларів. Кентавр сто шістдесят Б мототрактор коштує дві тисячі сто вісімдесят п'ять доларів і Кентавр двісті сорок Б Р коштує дві тисячі шістсот доларів. Тож, якщо сподобалась якась техніка, телефонуйте за номером, що бачите на екрані. Дякую за увагу!